Я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. Говоримо про гроші. Є два види, як можна збагатіти, це виграти гроші, наприклад, в казино чи в якусь лотерею, або їх накопичити. Як ви знаєте, що багато людей, хтось використовує один спосіб, а хто інший. І перший спосіб я вам не рекомендую використовувати, тому що це не тільки не збагатить вас, а це приведе вас до того, що грошей не буде зовсім. Ось, тому давайте розглянемо інший шлях, іншу дорогу до фінансів. І я завжди рекомендую всім, з ким я спілкуюся, розглянути довгострокове накопичення страхування життя. Цим бізнесом я займаюся вже 20 років. І я скажу, що не одна сім'я ще не загубила гроші, відкладаючи їх на майбутнє або своїм дітям, або на пенсію, на старість, або просто як резерв. І люди мали плюс ще страхування життя. Те страхування життя, яке, можливо, спасло родину у той період, коли людина захворіла, і тоді родичі вже не шукали кошти, не кредитувались у своїх друзів, знайомих, а просто звернулися до компанії, компанія ці кошти виплатила. Якщо ви дійсно захочете прийняти рішення стати фінансовим консультантом, і це рішення у вас буде серйозної людини, ви хочете довгостроковий бізнес, я зможу вас, звичайно, навчити цьому, тому що досвід у мене такий є. Але я хочу сказати, що у нас бізнес, він побудований на тому, що потрібно кожен день працювати і не тільки заробляти кошти і відкладати їх собі у свій поліс страхування життя, але й запрошувати інших людей до цього бізнесу і навчати. Це такий бізнес, він не похожий на мережевий маркетинг, цей бізнес не похожий на традиційний бізнес, але навчає все тут теоретично сама компанія. У нас є дуже хороші спеціалісти, які цим займаються, і у нас є школи. І якщо ви проведете із своїм фінансовим консультантом 100 зустрічей, бо у вас буде проєкт 100, ви назначите ці зустрічі, а фінансовий консультант проведе вам ці зустрічі, і у вас будуть уже клієнти, то тоді, звичайно, він направить вас до перекваліфікаційного тренінгу, а потім до практикуму продажу. Для чого вам буде потрібно ще вчитися після того, як ви вже почали самі продавати? Це відбувається для того, щоб ви побачили, що ви вмієте, що ви навчилися, а що ви не навчилися. Звичайно, у вас буде ломка, або ви захочете кинути цей бізнес, або піти на свою ту роботу, де ви раніше працювали, або захочете навіть підшукувати собі щось інше, або ви захочете ще більше працювати самі. Але я вам так скажу, вам потрібно дуже слухати свого менеджера і свого фінансового консультанта. Якщо у вас буде мінімум 5 клієнтів, ви вже будете знати мінімум, що треба робити в цьому бізнесі. Але якщо ви разом із своїм фінансовим консультантом зробите більше клієнтів і ви навчитеся брати рекомендації, ви тоді побачите, наскільки чудовий цей бізнес, тому що всі продажі в основному у вас будуть тоді, якщо ви будете самі продавати тим людям, рекомендації яких вам дали ваші друзі і знайомі, навіть якщо вони відмовилися ставати вашими клієнтами. Оце такий цікавий бізнес. Звичайно, на цих навчаннях ви побачите, що ви робили так, а що ви робили неправильно. І тому вам теоретично все пояснять, для чого? Для того, щоб ви більше не робили цих помилок. А фінансовий консультант вам далі практично все покаже, як рухатися в цьому бізнесі далі, як рухатися вам далі в цьому бізнесі.
Фінансовий консультант, звичайно, поправляє, допомагає вам оформлювати поліси. І навіть тоді, якщо ви вже прийняли рішення самі проводити ці зустрічі, я рекомендую вам як менеджер обов'язково звертатися до свого фінансового консультанта для того, щоб він вам ще раз розповів про те, як було б добре зробити, можливо, по-іншому, або сказав, ви молодець і зробили правильно. Ось так. Бачите, як цікаво. Тут я зараз вам покажу, хтось згубив тут таку красиву до волосся резиночку. І люди завжди кладуть, якщо хтось щось згубить, і у Швеції ніхто чужого не бере. Тому що люди дуже відносяться до того, що є у кожної людини особисте, і дуже часто губляться або рукавички, або шарфи, або шапки. І, знаєте, вони там, де згубилися, там вони і лежать. От так цікаво тут буває. Знаєте, я дуже вдячна вам за те, що ви підписалися на мій канал, за те, що ви мене слухаєте. Слухайте, можливо, рано чи пізно ви будете клієнтом або будете фінансовим консультантом і будете в моїй команді. Бачите, як гуси літають. Зараз весна, і тому вибирають собі пару. І тут так гарно, дуже цікаво спостерігати в цьому парку за природою. Я взагалі дуже люблю скандинавські країни. Я раніше приїжджала часто для того, щоб помилуватися цією природою. І хочу, щоб ви теж насолоджувалися. Часто я знімаю відео там, де, бачите, як <laughs> шукають пару, відганяють чужих.
І гуси будуть відкладати яйця і будуть у них маленькі гусенята. Ось так. Я хочу, щоб ви тут помилувалися цією природою і понаблюдали за цими гусями. А у нас такі гуси є в Україні, і вони пасуться часто у дворах наших українців. І якщо ви хочете це відео переслати комусь із своїх друзів чи знайомих, я раджу це зробити зразу ж, бо потім ви можете забутися, і людина не буде знати, де вона може зберігати кошти на своє майбутнє. А якщо ви це зробите зараз і продовжите дивитися це відео, то ви свою місію виконаєте. Знайте, що за місією завжди є комісія. Тому що якщо ви захочете заробляти, ви можете звернутися до мене і сказати: Світлана, хочу отримати консультацію, як можна заробляти кошти у вашому бізнесі. І я, звичайно, вам таку консультацію дам. По вайберу ви можете безкоштовно мені зателефонувати, навіть не зважаючи на те, що я знаходжусь у Швеції. Ми можемо по вайберу поговорити безкоштовно. Безкоштовно. Знаєте, ідеального часу ніколи не буде для того, щоб почати нове життя. Зараз вам покажу, тут є в парку такі шведи, і вони точно так сплять, як часом українці. Бачите, на свіжому повітрі дуже цьому мужчині добре, бо в нього немає іншого житла, крім цього парку. І коли ви приймете рішення зберігати кошти в нашій компанії, коли ви приймете рішення і будете це робити регулярно, тоді, звичайно, ви закінчите свій поліс вчасно і нарахуються вам ще бонуси. І це буде дуже приємно вам в кінці сроку договору при умові, якщо ви будете вчасно виплачувати свої внески і якщо ви будете ще індексувати свої внески. Ось тоді дуже велика буде сума в кінці сроку договору. Дуже велика буде сума. Ось, я хочу, щоб ви зрозуміли, що сама людина не може зберігати кошти, бо їй мішають всі, і родичі, і друзі, і сам не хочеш йти і зберігати, а несеш кошти все в магазини, на ринки, ще кудись. Ось. І тому тільки разом з фінансовим консультантом людина може це зробити, тому що фінансовий консультант обов'язково зателефонує і скаже: ти оплатив накопичувальний свій поліс страхування життя? Якщо ні, давай я тобі допоможу. Ось так це робиться кожен рік. Один раз в рік ви будете інвестувати в себе кошти і будете мати ще й фінансовий захист на той період, і якщо буде працювати ваш поліс. Тому обов'язково вносьте вчасно кошти, консультуйтесь у своїх фінансових консультантів. Якщо у вас немає, вам повезло, бо ваш фінансовий консультант – це я. Тому записуйтесь до мене на консультацію, пишіть у Viber або на електронну пошту, і будемо з вами домовлятися, як ми будемо з вами далі спілкуватися. У нас в компанії прекрасне навчання, воно безкоштовне і це досить добре. Тому, якщо ви приймете рішення працювати, ви всьому навчитеся. Бережіть себе, зберігайте кошти, накопичуйте, досягайте своїх цілей і до зустрічі на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф.